Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Катував струмом та труїв газом за підписку на український телеграм-канал. Мова про окупаційного коменданта селища Чернігівка Запорізької області. Він же командир батальйону Росгвардії і просто істота на ім'я Аюб Ельдаров. СБУ повідомила йому про підозру. Віримо, що кожен з російських виродків отримає найжорсткіше покарання.
Просто его, просто так, да.
Так куди поділася гуманітарка? Заступниця голови ЗОВА Злата Некрасова, яку підозрюють у розкраденні цієї самої гуманітарки, публічно обвинуватила у махінаціях колег. А саме екс-заступника голови ЗОВА Руслана Шиханова, колишнього заступника голови ЗОДА Едуарда Гугніна, директора департаменту зовнішніх зносин Артура Бойка та нардепку Юлію Яцик. Цікаво, коли у цьому питанні правоохоронці врешті поставлять крапку. Світлину Євгена Малолєтки, яку він зробив минулоріч в Маріуполі, визнали фотографією року. Бердянець став першим українським фотографом, який отримав найвищу нагороду найавторитетнішої премії для фотожурналістів World Press Photo. З початку повномасштабної війни на його фото дивиться чи не увесь світ. Конь педальний і патріоти пива в Мелітополі. Русняві бізнесмени безпощадні. Їм мало того, що вони фактично віджали у місцевих підприємців їхні магазини та кафе. Так на додачу вони ще й познущалися, придумавши закладам ну дуже дотепні назви. От вам і руська культура. Важливе нагадування: на поминальні дні з 22 до 25 квітня Рада оборони Запорізької області заборонила відвідувати кладовища у громадах, наближених до зони бойових дій. Їх назви ви бачите на екрані. В інших громадах відвідування цвинтарів вирішили просто обмежити. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби знати про найголовніше.